Всім привіт! Мене звати Саша і ви на моєму каналі Журавльова Smart Fit. Сьогодні я хочу попрацювати, допомогти вам попрацювати з вашою поставою. Хочу одразу зазначити, що одного тренування однозначно буде недостатньо. Це повинна бути комплексна робота, адже при порушеннях постави у вас виникають дисбаланси в тілі, якісь м'язи більш напружені, знаходяться у гіпертонусі, якісь м'язи більш розслаблені. Тому тут важливо розуміти ці речі і працювати не тільки з розслабленням, а й з, так сказати, укріпленням, <laughs> якщо грубо кажучи. Порушень постави буває декілька. Це може бути кіфозна постава, коли у вас завалені плечі вперед, може бути лордозна постава, коли таз нахилений вперед, може бути нахил тазу назад, а може бути щось в комбінації, наприклад, кіфозно-лордозна, коли плечі завалені вперед і таз нахилений вперед. Над цими різн-, над цими ситуаціями всіми потрібно працювати трошечки по-різному, тому я хочу показати декілька такий комплекс, е, який буде такий максимально наближений щось до найпопулярніших порушень. Це те, що я бачу е, дуже часто, це кіфозна постава і лордозна постава. Одразу скажу, що не потрібно собі розставляти діагнози, це може бути щось схоже, тобто коли у вас м'язи пресу, діафрагма там у більш розкритому положенні, а м'язи передньої поверхні стегна та попереку знаходяться у затисканні. Це не значить, що у вас якась хвороба і вам нічого не можна робити, просто е, вважайте, що це від недостачі якогось фізичного навантаження. Будемо починати. Для сьогоднішнього тренування нам знадобиться такий ем еф ер рол. Я використовую гладенький, і я вважаю, що він найкращий, адже він менш травматичний для ваших верхніх прошарків м'язів і фасцій, він не залишає синців, і загалом на ньому не так боляче працювати, на, на, як на такому ребристому. Тому, якщо ви шукаєте, <laughs> який рол придбати, я вам рекомендую брати такий гладкий. Зараз ми розвертаємося, ми почнемо з ем еф ер передньої поверхні стегна. Ми розвернемося обличчям до коврика і поставимо рол так, щоб ми могли лягти на нього передньою поверхнею стегна. Наша задача опуститися на лікті і щоб зменшити біль, якби у своїх програмах я даю дуже багато варіантів, а тут дам такі найпростіші. Ми фіксуємося і кладемо обидві ноги на рол передньої поверхні стегна. Таз підкрутимо злегка на себе, лобкову кістку штовхнемо до ребер нижніх І будемо м'яко проходитися по передній поверхні стегна, десь від зони лобкової кістки до колінних суглобів. Ми працюємо тільки по м'яким тканинам, не заходячи на коліно, не заходячи на тазові кістки, тобто чисто так по передній поверхні стегна. Тут може бути, звісно, неприємно, бо ця частина м'язів достатньо така майже у всіх перенапружена. Ем, тому, якщо вам дуже сильно болить там більше ніж на п'ять балів з десяти, то ви можете обгортати рол, е, рушничком м'якеньким і працювати, починати з такої дуже-дуже м'яких, е, спрощених опцій. Якщо ролу у вас немає, ви можете використовувати пляшку, наповнену з водою. Добре, зараз ми зупинимося приблизно по центру стегна і будемо почергово згинати кожен колінний суглоб. При цьому таз тримаємо в нейтралі, поперековий відділ не провалюється вниз, від маківки до куприка витягуємося в одну пряму лінію. Декілька разів згинаємо, розгинаємо, стопа довга і розслаблена. Прокотимося ще декілька разів вниз і вверх, і зупинимося трошечки нижче до нижчого кріплення квадріцепсу. І ще декілька разів виконаємо згинання, розгинання колінного суглоба почергово то права, то ліва нога. Це буквально один з варіантів вправ, їх буває, буває дуже багато і там на одній нозі, з різними техніками, з точками, з зупинками, продавлюваннями або просто там прокатуваннями. Добре, підіймемося вверх, рол поставимо поряд із собою, він нам буде як додаткова опора. І зробимо лівою ногою крок вперед. Рукою можете притримуватися. Задня стопа довга, нам потрібно трохи підкрутити таз на себе, наблизивши лобкову кістку до грудної клітки. Ми будемо зміщати вагу тіла на передню ногу, розкриваючись за руками вверх. Передня стопа буде залишатися притиснутою до підлоги, і ви повинні ловити таке відчуття, ніби ви не провисаєте вниз, як попало, а прям м'язами пружньо опускаєтеся і відштовхуєтеся, повертаєтесь. Тобто ви не провалюєтеся у так, тримаючись за кістки і суглоби, а ніби пружините на м'язах. Ніби ось стрибаєте на батуті, стрибнули і одразу відштовхнулись, повернулись. Ще декілька разів. Розкриваємося. Три. Якщо важко, ви можете притримуватися за рол. Два. І один. Добре. Змінимо стопу. Підкрутимо таз, за маківкою потягнемося вверх. Довга шия, довга задня стопа, вагу тіла на передню ногу і пружинимо від підлоги, штовхаючи стопою коврик від себе. Ловіть відчуття, вам не потрібно опуститися за низько, потрібно саме відчути, як розтягується передня поверхня стегна вашої задньої ноги. Це також одна з вправ лише. Таких вправ подібних дуже багато. І важливо, звісно, у роботі з поставою використовувати і різноманіття також. Та й загалом це не дуже прикольно для мозку і нервової системи, коли виконуєте постійно одне і те ж. Три, два, один. Добре, зараз ми розташуємося, сидячи на сідницях. Відчуйте, що ви сидите на двох сідничних буграх, прям пойорзайте сідницями і відчуйте точку між сідницями, під сідницями. Стопи притиснуті до підлоги, руками будемо притримуватися під колінами, за маківкою тягнутися вверх. Довгим видихом стопами будемо штовхати коврик від себе, прям через рот видихати і скруглювати поперековий відділ, торкатися куприком, точкою твердою між сідницями до підлоги. Вдих, повертатися у вихідне положення. Знову довгий видих, скруглили поперековий відділ. Вдих, повернулися ще. Видих, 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 видих. Таз ніби прокручуємо під себе. І повернулися ще. Видих. Відчуваємо легку активацію м'язів кору в нижній точці. Від маківки тягнемося в одну пряму лінію, намагаючись, навіть округляючись, зберігати осьове витяжіння. Тобто не виснути вниз на руках, а продовжувати тягнутися за маківкою вверх. Ще видих, розтягнули поперековий відділ, скоротили відстань між нижніми ребрами і лобковою кісткою, а зону попереку навпаки розтягнули. Видих і видих. Добре. Зараз ми опустимося у положення вниз і ляжемо на бік. Розташуємо коліна під дев'яносто градусів. Нижнє коліно тисне у підлогу, верхнє коліно тисне в нижнє. Нижня рука як подушка у вас лежить під головою. Потягнулися за маківкою вверх, щоб у вас утворилося таке витяжіння по осі вверх.
І від верхнього коліна потягніться у довжину. Зараз ми будемо верхньою рукою малювати півколо над головою, витягуючись нею у довжину, розкривати грудний відділ, провертати плечі, лопатки будуть намагатись торкнутися до підлоги, але я одразу скажу, покласти тут лопатки на підлогу вдасться, вдасться небагатьом. Я не кладу, наприклад, бо коліна зафіксовані, таз зафіксований. І з видихом повертаємо руку, грудний відділ і повертаємося у вихідне положення. Знову довгий вдих, від руки потягнулися у довжину, розкрили грудний відділ, вдих. Зробили вдих верхню частину грудної клітки, видих, повернулися ще. Кайфуйте від кожного руху, відчувайте, як кожна клітиночка вашого тіла рухається. І ще вдих, розкриваємось. Розкрились, лопатки можуть не торкатись до підлоги. Видих, повернулися. Ще один. Вдих, розкриємося. Тепер ми запустимо рух рукою, розкриємо грудний відділ, сповзе верхня половинка тазу і верхнє коліно по внутрішній поверхні стегна відносно нижнього. З видихом ми потягнемо спочатку коліно верхнє на місце, потім таз, потім грудну клітку і плече. І рука будуть останніми, тобто ми таким спіральним рухом закрутимося. А тут починаємо знову рух від руки. Вдих, рука, плече, лопатка, грудний відділ, талія, таз, верхнє коліно. Вдих. І коліно, таз, грудна клітка, рука. І ще. Вдих, вдих, вдих. Розкриваємось. І залишимося тут на декілька дихальних циклів. Через нос робимо вдих і з видихом від верхнього коліна ніби трошечки тягнемося у довжину, ніби закручуємося всередину. Ще вдих, лопатка наближається, кожен вдих до підлоги, а з видихом у такому мікрооб'ємі тягнемося верхнім коліном у протилежну сторону. Ще вдих. І наблизились ще до підлоги. І останній вдих. І видих. Повертаємось у вихідне положення. І відштовхнемось рукою від підлоги, переляжемо на іншу сторону. Тут достатньо такий короткий комплекс, він може бути набагато об'ємніший, але у нас небагато часу, тому я показую такий е, експрес-комплекс. <laughs> Добре, розкриваємося зі вдихом за верхньою рукою, тягнемося у довжину. Вдих, розкрились, тільки грудна клітка, коліна, таз залишається нерухомим. Нижнє коліно притиснуте до підлоги, верхнє коліно притиснуте до нижнього. Ще вдих, розкриваємося від Пальців тягнемося весь час якомога далі. Видих, повертаємося ще. Вдих вверх, видих вниз. Вдих вверх, видих вниз. І останній раз вдих, розкриємося, тягнемося, тягнемося, тягнемося у довжину. Рука, плече, грудна клітка, таз і верхнє коліно. Видих, повертаємо коліно, таз, грудна клітка, рука. Ще вдих, витягуємося якомога далі, розкриваємо грудну клітку, вдих і закручуємося спірально, ніби від руху коліна ми тягнемо руку, тобто ми повертаємо не рукою себе, а ось тим спіральним рухом від коліна себе у вихідне положення. Ще вдих і видих. Вдих і видих. І останній розкриємося у цьому положенні і декілька секунд, декілька дихальних циклів зробимо паузу. Вдих через нос, наближаємо лопатку до підлоги, а з видихом від верхнього коліна трошечки тягнемося у довжину, ніби створюючи ще більший такий закручуючий спіральний рух у хребті. Ще вдих і видих. Дихаємо глибоко, плавно. І видих. Добре. Зараз ми повернемося і сядемо у положення по-турецьки. Сідаємо у положення по-турецьки, за маківкою витягуємося вверх, зробимо декілька спіральних рухів. Одну руку покладемо на протилежне коліно, будемо себе обертати рукою навколо своєї осі, супроводжуючи задню руку поглядом, і повертатись у вихідне положення. Ще вдих, розкриваємося і видих, повертаємось. Такі рухи дуже класно живлять живлення <laughs> ваших міжхребцевих дисків. Ще вдих, видих. Дуже м'яко, в невеликій амплітуді, не так, щоб ви там викручували себе максимально назад, а так, наскільки обертаєтеся, і ще трошечки до цього додали. Розкрились, повернулись, змінимо сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Останній раз.
Чудово! І трошечки попрацюємо над артикуляцією хребта. Це буде остання вправа. Ми займемо положення чотирикутника, стопи довгі, потягнемося сідницями до п'ят. Руки поставимо на ширині з плечима на довжину витягнутих рук. Звідси зі вдихом штовхнемо себе вверх, розкриємо лопатки вгору, опустимо таз вниз, так як наш поперек ми вже розслабили. Тут важливо його не перерозігнути, а залишитись так, щоб ви відчували, що м'язи пресу включені, і ви не відчували болю в попереку. З видихом штовхніть себе руками від підлоги і скоротіть зону між ребрами і лобковою кісткою між ребрами і тазом. Включіть м'язи кору в роботу. Вдих і штовхайте, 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 колінами ніби підтягуючи коврик на себе. Це теж
Спрощена версія, зараз покажу.
Трошечки ускладнено ще. Вдих. І видих. Добре. Ускладнена версія для того, тих, кому легко. Виходимо в положення собаки мордою вниз, тягнемо стопами коврик від себе, округляємо поперековий, шийний, грудний відділ, опускаємо коліна вниз.
Вдих і видихом скруглюємо
шийний відділ, грудний відділ і стопами ніби намагаємося коврик на себе підтягнути, за рахунок чого скорочуємо м'язи кору.
Вдих.
Тягнемо коврик, опустились ще вниз.
І довгим видихом
штовхнули ще трошки вниз. І штовхнули останній раз вниз і штовхнули. Добре, опускаємося вниз.
Це було, була остання вправа. Таке коротеньке експрес-тренування на, на вашу поставу, <laughs> на виправлення дисбалансів. Знову ж таки, я вам нагадую, що буде працювати лише робота в комплексі і слідкування за вашими повсякденними звичками. Тобто, якщо ви двадцять хвилин на день позаймалися, а весь інший час будете сидіти ось так з телефоном чи з ноутбуком, ніякі комплекси вам не допоможуть. <laughs> Тому рухайтеся, займайтеся і будьте здоровими.